Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. З Москви ріки дістали тіло генерала. Мова може йти про Лапіна або Суровікіна, який командував окупантами на сході, а потім вагнерівцями в Малі. На нараді двадцять четвертого липня ці двоє генералів виступили проти мирного плану Патрушева та закінчення війни. дванадцять пунктів. Ми вчора розповідали про це цілий день, а тепер до новини. На місці працюють медики і рятувальники, про деякі ЗМІ повідомили джерела у спецслужбах. Про це деяким ЗМІ повідомили джерела у спецслужбах. Зауважимо, Лапіна неодноразово критикував голова Чечні Рамзан Кадиров, а також повара. Він звинуватив генерала спочатку у відступі окупантів з Харківської області, потім у здачі Лимана. Можна припустити, що генерала прибрали саме через внутрішні конфлікти російської верхівки. Саме Лапін допустив прорив ер де ка на територію ер еф в травні, а також захоплення ядерного потягу після ганьби з проникненням на територію Білгородської області проукраїнських загонів російських добровольців і пов'язаного з цим медійного ефекту зе ес ер еф вирішили завдати удару у відповідь і навіть публікували відео із Лапіним. Проблема для кремлівських пропагандистів полягала лише в тому, що коли він прибув до ка пе пе Грайворон, захопленого диверсантами ще на початку їхнього рейду, жодного супротивника там вже не було. Утім, Лапіна це ані трохи не збентежило, і він безстрашно пішов без будь-якої зброї штурмувати порожню вулицю. Спочатку він почав наслідувати паркувальника із стоянки Т Ц, безглуздо махаючи руками Б М П. За батьківщину кричав російський генерал, поки солдати, які його оточували, намагалися зрозуміти, що взагалі відбувається. Чи варто говорити, що у підсумку Лапін усіх здолав, а якщо не всіх, то перемогу над здоровим глуздом точно здобув. І от карма наздогнала, при дворі більше не потрібен. Цар незадоволений, знайшов на кому зігнати свою злість, пишуть телеграм-канали. У Росії дедалі частіше бунтують генерали, що призводить до показових відставок. Процес почне набирати обертів після успіхів українських сил на фронті, впевнений Микола Маломуж. Як він зазначив в ефірі Фрідом, багато генералів незадоволені, але вони бояться репресій. У деяких з них, однак, починає прорізатися голос. Серед військових така тенденція давно йде критика Путіна його цілями, поставленими військовими, і Шойгу, який не здатний, і навіть його теоретика, але не системного практика, тим більше в агресивній війні Герасимова. Не тільки дискредитувався в цілому військовий блок, він починає ламатися. Зараз генерали, які мають свою позицію, вже намагаються протидіяти. На думку генерала, військові не останньою чергою думають про те, як уникнути покарання за військові злочини проти України. Вища ланка не погоджується з позицією Путіна, не бачить перспектив війни і, найголовніше, не хоче відповідати, тому що вони співучасники вже, а тим більше, коли продовжують неуспішну війну, програють на полі бою. Це буде кримінальна відповідальність не тільки для Путіна, але й для них конкретно, як організаторів конкретних терористичних операцій, додає Маломуж. Генерал упевнений, що найближчим часом серйозних бунтів серед військових очікувати не варто, оскільки зараз ще Путін тримає контроль над силовим блоком. Особливо посилює зараз вплив еф ес бе у військах, в організованих приватних структурах, національних об'єднаннях по всій країні. Намагається стабілізувати ситуацію. Серед генералів проводять профілактичну роботу. Одних відсторонюють, Щоб не впливали на ситуацію, коли у нас будуть системні успіхи на полі бою, стратегічні наступальні операції на сході, на півдні, захід до Криму, тоді і генерали піднімуться, всі ось ці змовники, які зараз працюють тихо, тоді вже паралельно піднімуться політики-олігархи, будуть ставку робити на тих чи інших політиків військових, спецслужби включаться. Але зараз він поки що тримає позицію, лавірує через різні протиріччя в різних структурах і Міноборони, і Еф Ес Бе, і приватних структурах, політичних секторах, каже Маломуж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.